Мешти, зав'язую шнурівки вітрячком і піднімаю голову високо, іду, віддавшись Господу цілком. Ну що, тепер я.
А ви будете читати щось за меж книжки?
Прошу?
Ви будете читати то, що ще й не ввійшло в книжку, чи Ні, ну я не знаю.
А хочете то, що не
Ну, не можемо.
Щодо цього вірша, от як там по зовнішності зустрічають. Є такий ще один вірш, який мені близький. Замаскувала, затонувала, глянула в дзеркало і не впізнала. Тіло без плямки, без шраму, без болю, а усередині, як після бою. Смерті найближчих, страх крововтрати, лези у спину сестринські й брата, вістря в зіницях, піки у серці, так і живу у шаленому герці. Рубчики білі, але болючі, що серед ночі прикрі, прикрющі, тьохкають болем, думи бунтують і пеленають у кокон, бинтують. Замаскувала, затонувала, глянула в дзеркало і не впізнала. Щаста, говорять, щаста, здається, жити не сила, люди ж шепочуть у спину: щаслива. Голодному хліба окраєць, а спраглому кварту води. Сумному що дати? Не знаю. Що дати сумному, скажи, бо має і хліб, і до хліба, і одяг, і добротне взуття, і дах над собою, та вітер аж протягом свище в вухах. У серці така порожнеча, і латка на латці давно. О, там хуртовина лютує і морозом пече заодно. Сумному що дати, питаю, бо сум той, як терен в п'яті. Бери ось, і я простягаю великий шматочок душі. Ішла поволі, на плечі несла червоне сонце та важезну втому, тягар років й обвислих два крила, що не летіли, як колись, додому. В очах мигтіли зорі молоді, та й місяць зачекавсь на видноколі, а жінка йшла з тим сонцем по житті і відчувала дивний присмак волі. Що гамір їй, та що їй суєта, коли та воля їй така солодка, іде полегки крилами черка із сонячним відливом у волосся.
Дуже люблю цей вірш. Називається «От того й жива». Тема, в принципі, села. Одвічна тема. Я виросла в Бурштині, ну, маю на увазі, в власній хаті, мала, звичайно, господарку, так як вона у всіх. І от тема села мене чогось завжди торкала. Люди живуть в селі, особливо вже старші люди, заради тої худоби, заради тої птиці. І попробуйте старшу людину продати тій старшій людині корову чи коня, вони кажуть, що вони загинуть без неї. І в мене був колись такий вже старий вірш, він, до речі, теж є тут, коли іде коза. О, то не так скажу. То ми йшли з чоловіком, малий ще був, син був ще малий. Ми йшли з чоловіком біля ратуші, дід вів козу. Точніше, коза вела діда. Перше йшла коза, потім мотуз, і потім ззаду неї дід. Ну і всі люди ззиралися, бо, знаєте, то в центрі самого міста, та дід з козою. І от в мене такий був вірш. Іде коза по місту неквапливо, тихесенько собі щось румигає, старий з мотузкою легенькою ходою позаду шкандиба, не поспішає. Та й куди спішить, життя прожито. Була дружина, діти, внуки, все. Померла жінка, розлетілись діти. Тепер старий стару козу пасе. Єдина радість і єдиний клопіт — ота коза, що заставляє жить. Ідуть собі по місту неквапливо. Чого ззираєтесь? Їм треба вік дожить. Тобто він живе заради неї. А це теж такий спогад про дідову сестру, де в неї там були ті паперівки, малини, і вона все казала, що вона не може вмерти, бо то як не паперівки треба визбирати, бо шкода, би то ябко зігнило, то малини треба визбирати, бо теж шкода, бо воно обсипається. І от того й жила. І він мені такий теж дуже близький. Паперівки падали в малини, тільки гуп та гуп, та луп та луп. І стара Мариська їх збирала в засмальцьований залатаний фартух і кришила своїй любій ласці, щоб давала більше молока. Так і їли вдвох стара Мариська і така ж стара, як світ, коза. Забинтовані ганчір'ям баби ноги, то не штука вік такий пройти. Вже би та Мариська й не ходила, але мусить встати до кози. А он зараз ще йти у малини, Бог вродив, шкода, щоб нанівець. Так і бродять на вікні у слойку, ще життю старої не кінець. Все іде, минається поволі, але ще жива стара коза, і малини, і паперівки жовті. От того й Мариська ще жива.
Побачила в неті, тільки не плачте, бо я буду плакати теж. Побачила в неті наші дороги, знаєте, таку латку на латці, такий, от він простенький, а от я його щось люблю. Знаєте, така латка на латці бита, що просто я не розумію, мені здається, що це було простіше знести той асфальт і один зробити, знаєте, людський, а то такий латка на латці. І чогось мені ота латка на латці чогось асоціювався з брехнею, не знаю чому. Я написала: «Латка на латці, брехня на брехні, в яскравій позлітці прості камінці, у жовтій оправі замерзла вода, або, що найкраще, блискуча слюда. Брехнею усюди латаєм дірки, підмащуєм плями, штукуєм плітки, заліплюєм карієс, очі, вуста. Ви брешете досі? Ось яма пуста». Слово не камінь, а ранить, як ранить, щорніла душа від синців. Кинь краще камінь, о, кинь ліпше камінь, ніж пару слівець камінців. Бо з тіла синці колись точно посходять, як квіти таки оцвітуть. В душі лиш помножаться, сотнями вродять і болем в бузку увійдуть. Слово не камінь, а ранить, як ранить, не кидай на вітер їх, бо пташкою пурхнеш і вже не спіймаєш, на серце залишить сліз. Не кажи, що убогий світ. Дуже часто, зустрічаючи людей на вулиці, кожен нарікає: «Йой, у мене такий насморк, так довго вже мучуся». І я завжди кажу, що просто люди не цінують справжнього того, що ви просто ходите, що ви можете піти в магазин, обслужити себе і свою родину, що ви можете говорити, бачити, дихати. Не кажи, що убогий світ. Ти не бачив іще убозтва, ти не пив ще з водиці з калюж, не глодав разом з псами кості. Не кажи, що тебе болить, ти не бачив ще болю в очі, ти не вив, як скажений вовк, ти не корчився серед ночі. Не кажи, що тобі не щастить. Просто щастя у кожного різне. Хтось в любові його уздрить, хтось у дітях, у грошах, іншим. Не кажи, промовчи, пройди повз буденні життєві тривоги. Не кажи, що убогий світ. Ти не бачив ще інші дороги.
Мій такий улюблений вірш, такий мій. Не сприймайте мій плач за слабкість. Просто я була довго сильна і терпіла. Зламались крила. Виявляється, я не всесильна. Не дивіться з тугою в очі, не шкодуйте мене як дитину, і не смійтесь єхидно в спину, ще зашвидко мені в домовину. Я відрощую знову крила, вчусь помаленьку, але літати, розправляю зранену сутність, спонукаю серце співати. Не сприймайте мій плач за слабкість, в мені волі позаздрить і сильний. Я незламна, зуміла встати там, де падає навіть всесильний. Щось на моду цього, тому, напевно, зразу читаю. Мене, як пташку, ранили у груди. Паду униз, паду униз, паду. Ще мить якусь і розіб'юсь об груду, розплющусь, як гниличка у садку. Та Бог підклав перину, м'яко впала. Та що там впала? Сіла, як на трон. Я думала, життя скінчитись мало, а тут от Мендельсон у грамофон. Я думала, пора зложити крила і зажмурити очі, бо кінець. Та є над кожним з нас ще Божа сила, що задягає у життя вінець. От бачите, в мене вони всі маленькі. Теж мені подобається цей вірш «Свободу не чіпайте». І буду казати завжди, що особливо люди, які мають якийсь вплив на керівних посадах, маю на увазі школи, гімназії, ліцеї, ті, які виховують дітей, коли їх, тих дітей, заздалегідь хочуть взяти в певні рамки. В рамці файна лиш картина. Кожна людина хоче особистої волі. І інколи обдарованим дітям ота рамка може їх просто зупинити. І тому, ну, незважаючи ні на всякі, я завжди кажу, роби так, як тобі подобається. Можна підказати, але все ж таки треба дивитися, щоб та дитина не була рабом отої рамки, чужої рамки. Я наберусь сміливості для змін. Та ну їх всі оті стереотипи, та ну ті правила, та ну усе як всі, та ну вас за чужим стандартом жити. Ношу під серцем зараз свій взірець, і не судіть, бо ваші пересуди для мене зараз тільки звук німий, котрий не зачіпає і не будить. Ви зазирніть у власну мілину, в мою ж безодню, прошу, не пірнайте. Ви чуєте? Я з вами говорю. Я не стандарт. Свободи не чіпайте.
Бо мені зразу наперед сказали, щоб я не шукав ніякої там соціальної навантаженості віршів, щоб я там не бачив, що ви щось про владу кажете.
Скажу.
Але скажете так, як я вас запитаю, добре?
Ні, ні, так як я схочу, а?
Дивіться, дивіться.
Цікавим способом.
У вас є такий вірш «Може, годі, народе, мовчати».
Може.
У вас є так, так? Так от, дивіться, я зрозумів, що там є такі слова, а ви його прочитаєте, так?
Так.
Добре, але а давайте прочитайте, а тоді...
А тоді ви мені дадете питання.
Питання.
Добре.
Давайте прочитайте.
А в народу відняло мову. Ні, повірте, то не інсульт. Так впливає на мозок здоровий та брехлива від світу суть. Ті липкі облесні поради та фальшива без солі сльоза. Я ж не плачу, бо ріки замерзли, загатили мене сповна. Споглядаю ту кривду безвість. Серце гупає в грудях, коли на лопатки брехню положимо. Ми у душах, певно, раби. От того й віднімає мову. Там, де мали би в рупор кричати. А давайте я крикну першою. Може, годі, народе, мовчати.
От. Щоб крикнути першою, піднятися першою там зі шанця, так? Сказати щось першою, то для того треба мати душу надхмарну, думку надвільну, чи вас страшить мовчазна байдужість і раною в грудях пече? Що вас спонукає от таке от?
У мене є такий десь вірш «Моє вар'ятство і мука». Оце, напевно, якийсь такий бунт душі. Це мене і спонукає. Тобто, от несправедливість, напевно, найбільше усього. Тобто я за те, щоб все відбувалося чесно і справедливо.
І прозоро.
Усьому. І прозоро теж, до речі.
Вам тяжко жити?
Ні, мені просто жити. Я просто не дивлюся на тих, кому тяжко.
У вас є вірш «Потрібні слова», і там є такі два рядочки. Потрібні слова у потрібний час здатні змінити відстані. Де шукаєте потрібні слова?
А я їх не шукаю, вони мене самі знаходять. Що дуже дивно, коли я пишу, я не роздумую про слова. Я так чик-чик записала і все. Інколи вже, коли потім я хочу щось переінакшити, то, ну, я поправлю, а потім дуже часто повертаюся до першого варіанту. Я розумію, що перший варіант пішов звідси. І того. Є ще один вірш.
Ну, то філолог. Вона спочатку, напевно, пані Оксана пише вірш як поет, а потім читає як філолог.
так, Так, дуже правильно сказали. Перше пишу.
Ні, я математик, я того не розумію.
Я розумію. Ви дуже все конструктивно. Не ховайте живцем батьківщини.
Споглядаю на світ порядку, а точніше б сказати, хаосу. І не видно ніякого просвідку, крізь який би нам світло падало. Лиш обвислі лахміттям хмари сповели, як дитину, Вкраїну. І сусіди кружляють, каркають, і готують сестрі домовину. Гей, державні мужі, ви чуєте? У кишені народу копійка, й та на чорну годину відкладена. Схаменіться, бо буде бійня, бо майдани у душах розкладені, бо у серці палають шини. Поверніться лицем до нації, не ховайте живцем батьківщини.
А якщо ви пишете, от, перший варіант або другий, три таких питання в стилі ток-шоу. Книжку «В закапелках душі» має першою прочитати мама чи дочка?
Ну, ви мене просто питаєтеся, як...
Так, мама чи дочка? Кому ви, от сидить мама, дочка, книжку кому першій треба прочитати?
Дочці.
Вчителька чи учениця?
Учениця. А знаєте чому? Я вам відповім. Тому що вчителька це сприйме. Я хочу подивитися, як молодь сприймає.
А от читає ваші вірші.
Третє питання.
Третє питання. Чоловік чи син має прочитати перші ваші вірші?
Чоловік.
Я був перший, коли вона писала свою першу річ, там гори підпирають.
Син вже не учень. Так, він тако приходив додому, я: «Бодя, поїв, лягаєш, але тільки не спи».
Але у вас є час йому поїсти приготувати між рядками, так?
Та я мав це все сприймати.
То може ми зараз трошки до пана Богдана перейдемо?
Давайте.
Можна?
Я мав
Зараз, зараз, ні, ні, але дивіться.
Все її даю.
Зараз, зараз. Я зараз скажу чого. Бо я про Богдана Кузіва, ну, інтернет то така штука, яка все знає, правда? Я там прочитав в одному із інтерв'ю, пан Богдан сам про себе сказав. Краще, я думаю, що буду говорити. Малярство — моральне задоволення. Пам'ятаю вислів, який почув ще в університеті. Не сиди в майстерні, розвивайся. З цими словами йду по житті, завжди намагаюся шукати щось нове, раджуся з товаришами-малярами. Недавно була його виставка, яка називалася «Віддзеркалення». Питання. Що віддзеркалює художник Богдан Кузів?
Добре, дякую. Знаєте, я хочу сказати, я не часто буваю на Оксаниних презентаціях, але бачу, найбільше її аплодують, коли вона читає поезію, вірші. Ну, що хочу сказати. Недавно я мав свою персональну виставку, це була 11-та моя персональна виставка, яка була приурочена до 50-ліття мого. Ну, дуже було багато людей, але я хочу, знаєте, що сказати про Оксану може, про свої твори Оксана може сама говорити, а про мою творчість говорять мої роботи.
Люблю малювати з дитинства і себе не уявляю без цього, без малярства. І навіть думаю, як я міг бути чи токарем, чи там лікарем. Ну, напевно, дійсно родився в душі, що я художник. Але хочу сказати таке одне, що Оксана каже, що її зачіпає зараз Оксана. А мене чіпає це природа. То можна і побачити на моїх роботах, що я є лірик пейзажного живопису і без того не можу відійти. Може, деколи мені закидають, ну чому ви тільки пейзажі, чи там натюрморти, ну то моє. Так само я хоч колись навіть казав, що є лікар-фахівець, стоматолог, є гінеколог, є терапевт. Кожному своє. Мене чіпає природа. Останнім часом я дійсно їжджу дуже багато на пленери. І <clears throat> що таке пленер для художника? Це є життя, це є той настрій, те повітря, яке, знаєте, що в майстерні намалюєш, а що на пленері, то зовсім інше. Тому що на пленері, коли от стоїш і малюєш той вітер, то запах тих трав, то передається все на роботі. А в майстерні не можеш це все передати. І <clears throat> для мене пленер це дуже зараз важливо, тому що дійсно це є розвиток, це є прогрес, бо хочу дійсно рости, так як кожний автор, чи художник, чи письменник.